четверте лютого, і ми починаємо на постійній основі топити нашу тепличку, адже прийшов час пікірувати помідори. Далі буде не естетичне відео, а практичне. Для поливу розсади ми використовуємо дощову воду. Одна ванна стоїть під врем'янкою, туди стікає вода, інша ванна стоїть під хатою. Всю цю воду ми переливаємо в відра, баклажки, каністри, також занесли виварку. Ось сюди під стілаж, зараз заглянемо. Праворуч побілений красивий лежак, щоб було тепленько, а ліворуч у нас стоїть, зберігається і нагрівається ця водичка. Вода в нас зі свердловини і в ній дуже багато різних домішок, тому дощова вода – це просто порятунок для нашої розсади. Спочатку я перемішую землю, в більшості тут земля з городу, трохи додали перегною сипця, трохи додали торфяного субстрата. Все гарненько перемішала, перенесла помідори з хати, в мисці це вже треба пікірувати, а в касетах вони тільки почали всходити. А далі в нас почався справжній снігопад. Вперше за цю зиму ми побачили стільки снігу, мамині кури теж обрадувались, бігом побігли їсти сніг, слава Богу, що не жовтий. Все, на сніг надивилися, заспокоїлись і пішли пікірувати помідори. Помідори в мисці посіяні неймовірно густо, вони дуже витяглися, тонесенькі, і тому при пікіровці я їх зариваю по самі вуха, тобто по нижні листочки. Зі стовбура підуть корінці, наші помідорки підростуть і повернуться до нормального стану.